Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Минулого уроку ми ознайомились із поняттям комбінації, а зараз пропоную закріпити матеріал, пригадуючи попередні уроки. Отже, ми узагальнимо засвоєний матеріал за темою комбінаторика. Почнімо із прикладів. Приклад 1. Спростіть вираз. 9 поділити на n плюс 3 і помножити на c з n плюс 3 по n. Розпишімо це за формулою. 9 поділити на n плюс 3 помножити на дріб n плюс 3 факторіал поділити на n плюс 3 відняти n факторіал і поділити на n факторіал. Дорівнює 9 поділити на n плюс 3 і помножити на дріб n плюс 3 помножити на n плюс 2 помножити на n плюс 1 помножити на n факторіал, поділити на 3 факторіал і поділити на n факторіал. Скоротімо n плюс 3 в дужках та n факторіал. Дорівнює 9 помножити на n плюс 2 помножити на n плюс 1, поділити на 3 помножене на 2 і помножене на 1. Дорівнює 3 помножити на дужки n у квадраті додати 2n додати n і додати 2, поділити на 2 дорівнює. Дріб 3n у квадраті плюс 9n плюс 6 поділити на 2. Приклад 2. Розв'яжіть рівняння. А з х-2 по 2 додати c з х по х-1 дорівнює 27. Розпишімо формули для а та c. Дріб х-2 факторіал поділити на х-2 мінус 2 факторіал, додати дріб х факторіал поділити на х мінус х, додати 1 факторіал, поділити на х мінус 1 факторіал, дорівнює 27. Розпишімо факторіали в чисельниках. Дріб х мінус 2 помножити на х мінус 3 і помножити на х мінус 4 факторіал, поділити на х мінус 4 факторіал. Додати дріб х помножити на х мінус 1 факторіал поділити на 1 факторіал помножений на х мінус 1 факторіал дорівнює 27. Скоротімо факторіали. Маємо х мінус 2 помножити на х мінус 3 і додати х дорівнює 27. Х у квадраті мінус 2х мінус 3х додати 6 і додати х дорівнює 27. Х у квадраті мінус 4х мінус 21 дорівнює 0.
За теоремою Вієта знаходимо, що добуток коренів x1 та x2 дорівнює мінус 21, а їхня сума 4. Підібравши корені рівняння, маємо x1 дорівнює мінус 3 і є стороннім коренем, бо х натуральне число. Х2 дорівнює 7. Відповідь х дорівнює 7. А тепер повправляємося із задачами. Перша задача. У шкільному поході беруть участь 21 учень та 6 учителів. Скількома способами можна сформувати першу групу походу, якщо туди повинні входити 15 учнів і 3 вчителі? Поміркуймо. Потрібно обрати 15 із 21 учня, це кількість комбінацій С з 21 по 15. Відповідно, обираємо вчителів. Це комбінація С з 6 по 3. Тоді кількість можливих варіантів знайдемо як С з 21 по 15 помножити на С з 6 по 3. Це дорівнює 21 факторіал поділити на 21 мінус 15 факторіал і поділити на 15 факторіал. Помножити на 6 факторіал, поділити на 6 мінус 3 факторіал і поділити на 3 факторіал. Дорівнює 21 факторіал поділити на 6 факторіал і поділити на 15 факторіал, помножити на 6 факторіал, поділити на 3 факторіал і поділити на 3 факторіал. Дорівнює дріб у чисельнику добуток натуральних чисел від 16 до 21, у знаменнику добуток перших 6 натуральних чисел. Помножити на дріб 6 помножити на 5 і помножити на 4, поділити на 3, поділити на 2 і поділити на 1. Дорівнює 1 мільйон 85 тисяч 280. Друга задача. Дано дві паралельні прямі. На першій позначено 4 точки, а на другій 5 точок. Скільки існує трикутників із вершинами в цих точках? Варто зауважити, що три вершини трикутника не можуть лежати на одній прямій. Тоді існує два варіанти. Дві вершини на першій прямій і одна на другій, або ж одна вершина на першій прямій і дві на другій. Врахуймо також те, що порядок вершин не має значення. Отже, потрібно обрати дві з чотирьох точок на першій прямій і одну з п'яти на другій, або ж одну з чотирьох на першій прямій і дві з п'яти на другій. Знайдімо кількість трикутників як c з 4 по 1 помножити на c з 5 по 2, додати c з 4 по 2 помножити на c з 5 по 1.
Дорівнює 4 факторіал поділити на 4 мінус 1 факторіал і поділити на 1 факторіал, помножити на 5 факторіал, поділити на 5 мінус 2 факторіал і поділити на 2 факторіал. Додати 4 факторіал поділити на 4 мінус 2 факторіал і поділити на 2 факторіал. Помножити на 5 факторіал поділити на 5 мінус 1 факторіал і поділити на 1 факторіал. Дорівнює 4 факторіал поділити на 3 факторіал, помножити на 5 факторіал, поділити на 3 факторіал і поділити на 2 факторіал. Додати 4 факторіал поділити на 2 факторіал і поділити на 2 факторіал, помножити на 5 факторіал і поділити на 4 факторіал. Дорівнює 4 помножити на 5, помножити на 4 і поділити на 2. Додати 5 помножити на 4 помножити на 3 і поділити на 2. Дорівнює 40 додати 30 і дорівнює 70. Сьогодні ми закріпили поняття комбінації і завершили вивчення комбінаторики. Наступного уроку ми почнемо працювати з теорією ймовірностей, математичним апаратом якої є саме комбінаторика. Не забудьте перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту та систематизувати знання за онлайн-конспектом. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!